Зараз, ви всі знаєте, передвиборча кампанія по виборах президента України, по виборах міського голови нашого міста. І сьогодні ми проводимо таке засідання з метою ознайомлення із законодавчою базою, з організаційними заходами, які плануються по проведенню виборів в нашому місті. Я е, думаю, що значна кількість питань виникає щодо списків виборців, щодо державного реєстру. І е, я хочу запросити до слова Максима Павловича Горю, начальника Державного реєстру виборців.
Якщо виборець змінив місце реєстрації, е, якщо е, одружилася, змінила прізвище, померлі, визнані судом недієздатні, скасована недієздатність, якщо прибули відбувати покарання, вибули на міста, нам це все подається, все це заноситься до бази даних реєстру. Якість державного реєстру виборців значною мірою залежить від якості відомостей про виборців, що надають суб'єкти подання відомостей, а також від активності самих виборців, наголошую, звернення яких спеціалісти відділу постійно розглядають. Що я мав на увазі цим? Е, я працюю з дві тисячі восьмого року і вже пройшов, як кажуть, три виборчі кампанії. У дві тисячі десятому році ми з вами всі вибирали президента України. Е, Після цього нам, е, згідно закону, були надані е, копії е, списків, як кажуть, згідно закону, і там були помилки. Їх було дуже багато, тому що там з попередніх виборів були передані дані, неякісні. Ну, це вже була наша проблема, як ото кажуть. Всі помилки були виправлені, їх було дуже багато, були всі виправлені. Далі були вибори, дві тисячі, е, я помилився, президента раніше, да, далі були вибори Верховної Ради. Там уже було помилок дуже мало, тому що всі виборці, які звернулися в день голосування та проголосували і виявили там неточності, е, виборчі комісії виправляли і передавали нам. І ми раз і назавжди заносимо виправлення, і воно на тому закінчується. Так. До відділу ведення державного реєстру виборців постійно звертаються виборці. Ми їм дуже вдячні, оскільки спеціалісти відділу постійно їх розглядають. Так, враховуючи, що Державний реєстр виборців України створений зовсім недавно як система обліку, він почав працювати з дві тисячі дев'ятого року. Тобто сама програма була запущена. Не ми її робили, її робила Центральна виборча комісія. Ми це все пам'ятаємо.
І не всі виборці, да, в силу інших обставин змогли звернутися до відділу щодо уточнення своїх персональних даних в реєстрі. Звичайно, що є неточності і помилки, але працюємо кожного дня, будь ласка, звертайтесь, будемо виправляти, якщо є неточності. Для запобігання випадків неправомірного включення або не включення до реєстру себе чи інших осіб, або недостовірності відомостей про себе та інших осіб, просимо звертатись до відділу і раз назавжди буде виправлена ця помилка. Використати своє право. Згідно статті дев'ятнадцятої Закону України про державний реєстр виборців, кожна особа, яка набула права голосу, однак виявилось з попередніх виборів, що вона була не включена, або була якась помилка, вона має право звернутися до відділу із заявою, і ми її розглянемо та надамо обґрунтовану відповідь згідно закону. З метою уникнення помилок і невідповідностей це потрібно зробити лише один раз. Також я хотів ще е, наголосити на тому, що е, згідно е, календарного плану проведення графіка президента виборів президента України будуть передані попередні списки, і з ними будуть роздруковані нами запрошення на вибори. Тому на цьому я хотів би наголосити дуже уважно. Якщо в запрошенні буде виявлена неточність люба, я вважаю, що буква там И, І, там А, О, це вже буде являтися помилкою. Але це м, свідчить про те, що це буде саме ця особа, яка звернеться з паспортом, а якщо в списках буде або в запрошенні буде помилочка, будь ласка, звертайтесь, ми її виправимо раз і назавжди. На сьогодні, будемо, будемо так казати, боремося з померлими, ще є, але дуже багато їх вже було виключено з моменту створення вообще відділу. Дуже багато. Реєстру, да. Дуже багато. Ви не представляєте, скільки, але дуже багато їх було виключено. Завдяки виборцям, які приходили і казали, що от сусідка, вона вже померла, там бабуся, вивіряли, робили запити до Державної міграційної служби, зараз вона називається, вона раніше була паспортний стіл, як ми її називаємо, ЗАГСу, управління юстиції, і все це вивіряється, все виправляється раз і назавжди.
Мене ось що хвилює. Справа в тому, що ми, очевидно, не доходимо до всіх е, тих людей, які не зможуть прийти на виборчу дільницю. Оце питання залишається надзвичайно болючим. І тому е, більше от таких от е, жалоб поступало саме від пенсіонерів. Розумієте, ті, які або інваліди, або ще щось. Це перше. І друге, я вважаю, що <clears throat> отут треба нам дуже серйозно подумати на, або на підвіз. Ну, тут теж опасна штука, да, з цим подвозом може бути. От. Але треба транспортом забезпечувати виборчі дільниці.
Та ні, ну это понятно, да.
Вони потерпають від цього, ви знаєте, і майже в останні уже, <clears throat> так сказати, в останні години проведення виборчої кампанії, ну, починається чи то об'їзд, чи то обход і так далі.
Будет исправлено.
Це ще одне серйозне питання – це пандуси.
Конечно. Ну,
Пандуси. Ви знаєте, я вам скажу, от по своїй виборчій дільниці в ліцеї, ну, є у нас там, так сказати, цей пандус зроблений дерев'яний, але вибори проходять саме на другому поверсі.
да?
Оце теж, так сказати, незручності складаються під вибори. Але чи, чи зможемо ми змінити? Ну, тут, очевидно, треба продумати серйозне питання, це на самій виборчій дільниці. А так я вважаю, що ті довірені особи, які от працюють під час виборчої кампанії, остання виборча кампанія, я вам скажу, що нормально відпрацювали люди. Але хотілося б звернути увагу на порядок після закінчення виборів. От я вам скажу, що я дуже незадоволений був от по прошлим виборам, коли <clears throat>
Багато людей не змогли проголосувати.
та те, що не могли проголосувати, але ті, які члени виборчої дільниці, вони проголосували і голосували дуже-дуже довго іще.
Да не, мы не надо.
До утра.
Та я не скажу, що до утра, там, але ж у нас на слідуючий, на слідуючий день вже починається заняття. Розумієте? І тому тут треба, коли проводити із нараду із такими от людьми, які очолюють виборчі дільниці, я думаю, що вони все-таки слідкували за порядок після вже тоді, як закінчаться вибори, коли праздник повинен бути святом виборів, але не таким уже, я б сказав, вседозволеним.
Оперативність.
От на це я хотів би звернути увагу. А так я скажу, що в цілому Жовті Води спокійно відпрацьовували до цього часу. Виборчі дільниці працювали, все було узгодження, узгоджено, всі питання, які треба було вирішити, я вам скажу, на місцях, чи то в школах, чи то на інших, так сказати, пунктах, я скажу, що нормально спрацювали і, і те ж саме і територіальна виборча комісія те ж саме завжди давала інформацію своєчасно. Я так спостерігав за цією схемою, то я скажу, що претензій як таких серйозних я взагалі-то не відчував.
Е, Очевидно, і громадським організаціям, і нам, е, партійним організаціям, треба буде попрацювати е, відносно волонтерів, які допоможуть інвалідам зайти в приміщення дільниці, допомогти тому інваліду піднятися по ступеньках. Якщо, то взяти коляску і винести, нічого страшного тут немає. Да, пандуси є, але пандуси мають різні кути нахилу, тут е, треба буде допомагати людям. І е, що ще хочу сказати, Виборчі комісії у своєму складі матимуть дванадцять осіб. Якщо три особи взяти на те, щоб вони поїхали і об'їжджали, лишається дев'ять на обробку всіх списків, які у них є. Це викличе напруженість в роботі самої виборчої комісії. Тому максимально така агітаційна робота наша з вами повинна полягати в тому, щоб заохочувати людей прийти на виборчу дільницю. Прийти на виборчу дільницю. Там уже дійсно десь інваліди чи якісь такі обставини, то там, да, вже поїдуть. Але якщо там святкування йде якогось свята та викликають, щоб приїхали, то понятно, що це вже, ну, таке дещо зловживання цим усім. Хочу сказати також, що ось зараз ну, підготовка до виборів і самі вибори, вони проходять в такий весняний період, в період, коли є релігійні свята, коли є свято першого травня, коли є свято дев'ятого травня, свято Перемоги. Різні наші громадяни мають різні свої уподобання громадські, мають різні політичні уподобання. І я думаю, що ми ось координаційною радою маємо закликати наших громадян до толерантності і до поваги тих цінностей, які сповідують інші люди. Щоб уникнути конфронтації, щоб уникнути конфліктів, місто наше маленьке, і якщо ми будемо поважати особу з її поглядами, з її цінностями, то я думаю, що це тільки додасть, додасть нашому місту у його благополуччі. Думаю, що і Рада ветеранів тут звертатиметься до громадян міста, і наша координаційна рада. Я хочу запросити до слова Ліда Василівна вас, як депутата обласної ради, як голову Ради ветеранів нашого міста.
Якщо брати до уваги той факт, що у нас сімнадцять тисяч пенсіонерів, які об'єднані в первинних ветеранських організацій, налікує, налі-, налі-, налічується більше п'ятнадцяти тисяч чоловік, які мають відповідний статус. Це ті люди, які систематично ходять на вибори, це ті люди, які перш за все вболівають за ті питання, які знаходять, які, е, ну, в нашій, відбувається в нашій державі і в нашому місті. Справа в тім, що серед цих сімнадцяти тисяч пенсіонерів це люди, які е, висловлюють свою перевагу тій чи іншій партії. В нас і соціалісти, в нас і комуністи, в нас і, і фронт змін, у нас і свободівці, у нас і е, представники партій регіонів. Ну, в общем, взагалі багато людей, які е, відповідають тим чи іншим інтересам своїм. Я хочу попередити усіх, щоб правильно сказав Віктор Олександрович, щоб не, щоб не було ніякого переслідування цих людей. Вони дуже боляче восприймають оці всі непорозуміння, що їх хтось не чує. Друге питання, на яке я хотіла звернути увагу, це на те, що із цих сімнадцяти тисяч дуже обов'язкових людей, і які хочуть прийти на виборчі дільниці і проголосувати, але дуже багато людей, які це зробити не зможуть в зв'язку із своїм захворюванням. Через те, ну це в подальшому і наш вплив якийсь повинен бути, і враховуючи те, що тут знаходяться багато представників органів місцевого самоврядування, керівного складу, щоб довели це все до виборчих комісій, які повинні уточнити ці свої списки, уточнити разом із медико-санітарною частиною людей, які знаходяться на, в такому стані, що самі не можуть прийти на вибори, і допомогти цим людям прийти проголосувати. Звичайно, тої кількості ветеранів, тої кількості членів комісії дванадцять дуже замало. І є у нас, Віктор Олександрович, такі участки, де по три тисячі і більше чоловік, і, звичайно, навіть оці три чоловіки, які будуть вилучені на, на день виборів із скриньками їздити за місцем проживання людей, ту кількість, яка потрібна, вони по, по виборам прошлих років, вони це зробити самі не зможуть. Через те нам треба максимально провести роботу таку, щоб люди прийшли на виборчу дільницю.